Ми зробимо пиріг із редиски. Нам треба трішечки її підсмажити, бо якщо ми не підсмажимо її, то вона може просто не бути не пропеченою. Для того, щоб смачніше був смак, додаю соєвий соус і додаю декілька столових ложок меду, бо ми робимо таким чином кисло-солодку поєднання, таке класичне азійське поєднання. Поки редиска смажиться, ми візьмемо форму, викладемо листкове тісто. Ось так гарно викладаємо. Редиска стала такою, не такою вже червоною. Треба трішки її охолонути, не дуже великий період часу. І потім просто беремо і перекладаємо, бажано без зайвої рідини, перекладаємо просто до форми. І жовтком змащуємо бортики нашого пирогу. І ставимо до духовки. Температура сто вісімдесят на сорок хвилин. О, вау! Незвичний, прикольний. Можемо посипати зелень. Трішки меду. І більше нічого не потрібно.